Усім привіт! Я Святослав Гонський, який підготувався за п'ять місяців до НМТ дві тисячі двадцять три і вступив у Львівську політехніку на державну форму навчання. У цьому відео я розкажу про свій досвід підготовки до НМТ. З першого по восьмий клас я то вчився, то не вчився. І чим старший був, тим більше я розумів, що потрібно вчитись, тому що після одинадцятого класу буде ЗНО. Почав нормально вчитися вже в дев'ятому класі, в десятому класі я вже став відмінником, а в одинадцятому класі я й зовсім закінчив зі срібною медаллю. Срібна медаль видається тим, у кого в табелі за десятий та одинадцятий клас було до двох дев'яток. Золота медаль дається, якщо в тебе в табелі за десятий та одинадцятий клас були тільки високого рівня оцінки. У мене ж була одна дев'ятка. Що я тут так вимахуюсь? Та це все для того, щоб ви просто розуміли, який рівень знань у мене був з шкільної підготовки ще до початку підготовки до НМТ. До речі, дам пораду щодо будь-яких тестів. Якщо ви зовсім не знаєте, яку, який варіант відповіді обрати, то замість того, щоб проговорювати сів метелик на травичку, краще обирайте відповідь або Б, або В. Так шансів на правильну відповідь буде більше. Тести НМТ – це, по суті, майже ті самі тести ЗНО, просто там деякі питання, може, трохи змінені. А тести ЗНО базуються на повній загальній середній освіті. В теорії можна просто вчитися всі одинадцять класів і ви зможете скласти НМТ чи ЗНО на усі двісті балів. Але я все одно вам би рекомендував ходити до репетиторів або на онлайн-курси, якими б розумними ви б не були. Ці книжки я купив десь в жовтні того року, і як бачите, у мене тут є математика, історія України і українська мова. Е, ось зараз тут будуть фотографії цих всіх книжок, кому цікаво, автори і так далі. Мені ці книжки взагалі порекомендували друзі, яким порекомендували вчителі. І не дарма порекомендували, тому що це дуже гарні книжки. Оця от, що від Авраменко з української мови. Вона, до речі, двадцять першого року, там немає великої різниці, який рік. Якщо книжка там трьох-чотирьохрічної давності, то все нормально, можете її використовувати, якщо там когось братика ви позичили або в друга. Окей, тут ніби є всі абсолютно теми, які є в ЗНО і НМТ. І крім того, після кожної теми є тести. Тут щось там двісті сторінок, вона гарна, така дерев'яна.
Дерев'яна.
<laughs> З твердою обкладинкою. Я її пройшов повністю і сто сімдесят шість балів з української мови, тому цю книжку я рекомендую. І ще я майже в кінці року купив собі от такий е, тестовичок НМТ двадцять двадцять три з української мови. Тут десять варіантів НМТ, теж дуже класно, фотографія, автор. Ось. Тут, та, тут просто десять варіантів НМТ з новими завданнями, які були е, нововведені. Оце ось цими квадратиками. Ось, ось. Ось, ось з ними. Вони ввелися буквально в двадцять третьому році чи ні? Ну, в двадцять другому році цих завдань не було, а в двадцять третьому було, тому я от його взяв, пройшов, навчився, як їх проходити, і знову ж таки пройшов я українську мову на сто сімдесят шість. Це, до речі, найвищий бал з усіх моїх тестів. Тому цю теж я рекомендую. З історією України не є ідеальною, тому що, так, тут є абсолютно всі теми. Всі тридцять одна тема, які є на ЗНО. Ось тут відповіді до них всіх. Я, до речі, майже всі теми ці всі пройшов. Так.
Е, єдина проблема цієї книжки в тому, що та, тут дуже велика кількість інформації, вона дуже стисла, дуже змістовна і класна, тут є картинки, але деколи тут не вистачає інформації. Допустимо, ви проходите тести після двадцятої теми, перед цим прочитавши і законспектувавши двадцяту тему з цієї ж книжки, і там бувають питання по тому, що не було в цій книжці, і тобі прийдеться потім шукати або в інтернеті, або з репетитором. Мені от ось репетитор допомагала. Загалом книжка хороша, тут ще, крім того, є в кінці узагальнення по всім темам, ще стисліше, тобто ви пройшли всю книжку, ще раз це все перечитали, і вам має стати легше. Ну, але я конспектував все сам собі, у мене таких от три зошита, майже всі повністю списані, тому що без конспектування я, я зовсім не міг нічого запам'ятати. Але це мені не допомогло, тому історію я склав найгірше. Не тому, що репетитор поганий, не тому, що історія складна, а тому, що я тупий. <laughs> Просто мені історія дуже складно дається. Математика досить хороша книжка, але багато що про неї сказати я не можу, тому що я з неї взяв буквально там дві-три теми, яких я не знав. Тобто я прийшов до репетиторки, ми проходили тести, і вона каже, мов би, пройди ці дві-три теми, от їх тут, тут пояснюється теж кожна тема, як і в українській мові, так і в історії. Е, і пройди тести після неї, для того, щоб краще розбиратися в цій темі. І все, більше я до неї не повертався. Тут теж є всі теми, які є на ЗНО і НМТ, навіть більше. І раціональності, допустимо, у нас не було на НМТ. Ну, книжка в загальному хороша. Я досить довго вибирав, який предмет я третім буду складати на ЗНО. З початку десятого класу я знав, що хочу вступити у Львівську політехніку на бюджет на сферу ай ті. На той момент я й подумати не міг, що я все-таки, може, складатиму історію. Проблема просто в тому, що я ніколи не міг вивчити історію. Ну, точніше, я ніколи не міг вивчити історію так, як того потребувала ЗНО. Якщо була якась подія, то я розумів, чому, як і коли вона почалась і закінчилась. Але я ніколи не міг запам'ятати цю неймовірну кількість дат, імен, портретів, назв. Особливо з іменами і портретами в мене завжди були проблеми. Та й крім того, в ай ті завжди е, англійська була більш пріоритетною, аніж історія. І в англійської було через це завжди більший ваговий коефіцієнт. Ну і, звісно, я англійську знав значно більше, аніж історію протягом всього свого життя. Але почалась війна і правила змінились. Коли наш сусід недоносок розпочав війну і прийшов певний час, то стало відомо, що систему ЗНО відміняють і впроваджують нову – НМТ. Разом з нею прийшла велика кількість змін, значно менша кількість питань, значно легші питання. Всі предмети тепер складаються в один день, але це нікого майже не хвилювало. Єдине, що нас турбувало, це те, що було три обов'язкові предмети без права вибору. Дуже довгий період часу ми, шкільники, не знали, що буде в двадцять третьому році. ЗНО чи НМТ, чи буде історія обов'язковим предметом, скільки буде тих предметів, три чи чотири. З українською математикою було зрозуміло, вони точно будуть, тому що без них ніяк, а ось третій предмет був невідомим. Оглядаючись на дві тисячі двадцять другий рік, я думав, що в двадцять третьому теж історія буде обов'язковим предметом, а якщо ні, то воно сто процентів буде в переліку предметів на вибір. Ну і крім того, я завжди хотів знати історію, тому третім предметом я обрав його. Юрія.
Це навіть вставити.
Ну, правильно, не знаю, maybe.
Це прикольно, прям.
Я думав, що почну готуватися з першого вересня. Якраз одного року підготовки мені б вистачило. Але індик думав, як то кажуть. Вийшло так, що перший семестр одинадцятого класу я просто вчився і дуже рідко час від часу відкривав ті книжки і брав по одній темі. Причому я розумів і рахував, що якщо, допустимо, почати готуватися в листопаді, то мені прийдеться кожних два-три дня опрацьовувати нову тему. І з кожним днем мені приходилося б ще ретельніше, і ще ретельніше, і ще ретельніше готуватися. Почав я готуватися в кінці січня, початку лютого дві тисячі двадцять третього року. І саме з цього моменту я почав дуже ретельно і в досить, досить швидкому темпі опрацьовувати матеріал тих книг. Крім того, я вважав, що репетитори мені не потрібні, і я сам можу підготуватися до НМТ. І в мене була думка, що репетитори потрібні тільки для того, щоб тримати тебе в тонусі і не давати тобі розслабитися. А я вважав, що я і сам себе можу заставити вчитися, але з часом я зрозумів, що все-таки мені потрібні репетитори, тому що в них є дуже великий досвід підготовки до ЗНО, ну і крім того, вони завжди перші в курсі інформації щодо тестування. На репетиторство з української мови я почав ходити приблизно з березня і був там не більше п'яти разів. І в нас було приблизно так. І я приходив, опрацювавши неймовірну кількість матеріалу, і казав, я це не розумію, я то не знаю, поясніть мені це, поясніть мені то. І вона мені настільки класно це все розказувала, що я й досі пам'ятаю декілька її дуже простих і змістовних пояснень. Після чого вона мене скеровувала щодо матеріалу, який я маю підготувати на наступний раз, і я знову приходив. На математику я теж почав ходити з початку березня і був там разів десять, а на історію України я почав ходити аж з січня і був там трохи більше п'ятнадцяти разів. Як бачите, я готувався найретельніше до історії. Чому так? Та тому що я й найменше знав. Українську мову я знав краще, тому до неї готувався трохи менше. Так, хоч я і тільки п'ять разів був на репетиторстві, але я дуже багато працював сам. Математику ж я знав найкраще, тому до неї я готувався найменше. І ні, це не означає, що я до неї якось мало готувався, готувався ще й як. Просто на фоні інших предметів я готувався менше. Обов'язково потрібно займатися спортом або ж гуляти. Не обов'язково підіймати гантелі або там штовхати штангу. Достатньо простої, легкої фітнес-тренування або ж розминки. Наприклад, я всю зиму бігав, а весною я кожен день гуляв зі своїми друзями, ну або ж сам. Мій друг е, мав приблизно такий самий графік навчання, як і я. І в нас було так, ми після шостої, якраз коли вимикали світло, йшли гуляти на дві години. Потім о восьмій годині його вмикали, ми приходили додому, ще трохи вчилися, йшли спати і так кожен день.
Вчився я кожен день. В якийсь день це було десять годин, в якийсь три-чотири. Останні місяці в школі я взагалі майже не вчився, а тільки ті предмети, які я складав на ен ем те. Ну, й інші я просто виконував бездумно для того, щоб отримати оцінку і не втратити срібну медаль. Крім того, є ще багато інших справ, які потрібно виконувати, тому що ти випускний клас. Вивчити випускний танець, я, який до того зовсім не танцював, е, зняти відео класу, яке я ще й монтував, їх було декілька. Крім того, ти продовжуєш вчитися, тому що ти хочеш залишитися відмінником і отримати срібну медаль, яку, до якої ти йшов два роки. А завдань менше не стає, домашніх, практичних, лабораторних робіт в деякі моменти стає більше, ніж коли-небудь. Ну і крім того, якщо вам потрібно було в другому семестрі одинадцятого класу, як і мені, стати на військовий облік, ого, то зараз хлопці мене зрозуміють, вам прийдеться потратити дуже велику кількість сил та часу для того, щоб пройти всі обстеження. Я потратив щось два місяці, ну, у мене просто ще додаткові проблеми з здоров'ям були, і мені потрібно проходити було додаткові перевірки, і це теж забирало сили і час. Готуєшся ти і в тривогу, і без світла. Ось, до речі, як це робив я. Коротше кажучи, підготовка до тестів є неймовірно важливим і тяжким процесом у вашому житті, який неодмінно впливає на ваше здоров'я, настрій і самопочуття. Хвилина мовчання тим учням, які в двадцять четвертому році складатимуть чотири предмети, і тим, хто буде в двадцять п'ятому році складати п'ять предметів. Насправді не важливо, скільки ви там предметів будете складати і наскільки взагалі система ен ем те ускладниться в наступному році. Тому що ви всі в однакових умовах, а значить ви всі в одній і тій самій ж, ну, ви розумієте. Та й крім того, на момент зйомки ця інформація поки не підтверджена, тому нема що скиглити. Але якщо все-таки вона підтвердиться, ребята, удачі! Якби я міг повернутися у вересні дві тисячі двадцять другого року, то я б дав собі підзатильника і сказав, щоб я одразу почав готуватись і одразу ж з репетитором. Що ж я можу вам сказати? Якщо ж вас задовільняє конкурсний бал сто шістдесят дев'ять, і ви при цьому в школі вчились дуже добре, то можете робити все те саме, що і я. Якщо ж ви хочете вступити в УКУ, тоді вам прийдеться готуватися з початку вересня. А якщо ж ваші амбіції на рівні УКУ, але в школі ви взагалі не вчилися або списували, тоді вже побігли писати репетиторам або записатися на онлайн-курси. І чим швидше, тим буде краще. Майбутні абітурієнти, я розумію, як вам може бути тривожно, як ви будете купу раз перепроходити ті онлайн-тести, зарахувати дні до дня ен ем те. Але я вам скажу одне, і вам це треба запам'ятати. Страх тільки у вашій голові, і він блокує ті знання, які ви здобули під час підготовки. Якщо ви зрозумієте, що успіх в тому, щоб на екзамені взяти себе в руки і побороти страх, тоді ви зможете скласти ен ем те на той бал, до якого ви йшли весь процес підготовки. Ну і на кінець, дайте собі відпочити хоча б одну добу до дня ен ем те. Це вам неодмінно допоможе, я вас запевняю. Підписуйтесь на канал. Удачі!